То, що відбувається в школі, серед, всередині цієї атмосфери, це просто жах, крик вопіющий. Під тиском психологічним немає змоги працювати в належному чині як вчителям, так і навчатися дітям.
Мобінг, психологічний пресинг, маніпуляції навчальними годинами, а відтак і зарплатами, махінації із зібраними коштами на допомогу Зе Ес У. Усе це про Княжицький ліцей, кажуть батьки учнів навчального закладу. У центрі скарг директорка ліцею.
Оксана Борисівна Олійник очолює цю посаду директора ліцею нашого вже двадцять років, вісімнадцять так точно.
Батьки переймаються, що через нездорову атмосферу в колективі звільняються педагоги, а відтак страждає якість освіти.
У нас уволився зі школи саме золотий склад вчителів.
Вчителі розділилися. Ті, хто бояться щось сказати, вони приймають нейтральну територію. Ті, хто не бояться, вони дуже-дуже страждають від цього всього. Я знаю, що ось нещодавно в нас знову ж звільнили вчителя-предметника з інформатики.
Вибірково дає навантаження, психологічно тисне на молодих спеціалістів. На мене психологічно тиснуть вже довгий час.
Та й це далеко не всі проблеми навчального закладу.
Нас турбують питання, куди діваються кошти зі стін цієї школи, а також кошти з проведених благодійних ярмарок. Ми на плінтуса, ми штори стираємо, ми на плінтуса здаємо гроші, ми на фарбу, ми на заміну тих самих ручечок, крючечок, болтиків всяких. На скарги батьків ніхто не реагує, а з кожним днем стає все гірше і гірше. Якщо ти попадаєш в чорний список дітей, батьків чи вчителів, такий теж окремий існує, твоя дитина автоматично підвергається мобінгу.
Про нездорову атмосферу в навчальному закладі і вимагання відкатів повідомив столичний фотограф, у якого випускники замовили фотосесію.
Я просто знаю, що навіть класний керівник боялася, вони якось боялися навіть отримувати ті альбоми до випуску. От.
Мгм.
Бо е, е, ніби дітям погрожували, щоб вони боялися, е, що, що їм спортять атестати, щось такого плану. Вона там ходить, розказує тридцять відсотків, чи, ну, це бред тридцять відсотків брати, бо, ну, розумієте, там заробіток з тих альбомів десь є тільки тридцять відсотків.
Найжахливіше, що в такій ситуації страждають діти.
Діти приходять які, вони розчаровані. Розчаровані школою, розчаровані тим днем, який вони прожили сьогодні в цьому закладі. Це дуже для них важко.
Небайдужі не вперше намагаються зламати в ліцеї роками вибудовану систему, але...
Але всі бояться саме по тій причині, що доведеться переводити свою дитину в інший учбовий заклад.
Моя дитина весь рік страждала від того всього.
Тому що це якісь іздьовки, це просто ігнорування дитини, це заниження балів, це агресія на дитину.
Наразі відомо про щонайменше десять випадків переведення дітей до інших навчальних закладів через булінг. Нині батьки збирають підписи про звільнення директорки із займаної посади. І не лише її.
І саме головне, не тільки Олійник, а й повністю всю адміністрацію, тому що вони все одно, як-ніяк, один з одним пов'язані.
За словами батьків, своєю чергою директорка навчального закладу збирає підписи на свою підтримку.
Педагоги, які збирають підписи за неї, приходять до батьків і кажуть, не вздумайте підписувати, тому що вона все одно лишиться. У них з Сапожко міцна дружба. Ви знаєте, що вона все одно нікуди не піде. Скільки років вона тут сидить, скільки років вона ще буде сидіти.
Журналісти «Трибуни» намагалися взяти коментар у Оксани Борисівни, проте від спілкування вона відмовилася.
Хотіла у вас запитати, е, деякі ваші батьки е, скаржаться на е,
В управлінні освіти повідомили, що про конфлікт у Княжицькому ліцеї знають. Скарги надходять не лише на контакт-центр.
Ну, ви знаєте про цей конфлікт, який там зараз виник?
Ну а як же? Звісно, знаю.
Чи будете реагувати якось?
Ну а як, звісно, реагуємо. Ми на всі конфлікти реагуємо.
Тільки діти продовжують страждати. А чому до цього часу керівництво управління освіти та нашої громади не відреагували, незрозуміло.